Привіт, друзі! 3 січня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні в Києві проходить нарада радників з питань національної безпеки лідерів Європейського Союзу. Представники 18 країн обговорюють гарантії безпеки, і це європейські країни. Тим часом Арахамія, це лідер фракції «Слуг народу» в парламенті, заявив про плани щодо проведення виборів в Україні, а Стефанчук поточнив, яке ж запитання винесуть на референдум. Це дуже важливий момент. Ну і Трамп розповів деталі операції у Венесуелі. Є реакція України, Росії та інших країн на цю операцію Сполучених Штатів Америки, яка закінчилася арештом Мадуро. Затриманням Мадуро чи полоном Мадуро. Складно сказати, але Мадуро постане перед американським судом. Детально про все мною анонсоване. Підписка, коментар, вподобайка. Випуск навряд чи буде коротким, бо дуже багато інформації, незважаючи на те, що сьогодні суботній день. Але активно рухаються переговори, так само, як активно рухається і Дональд Трамп із військовими Сполучених Штатів Америки. Умеров повідомив про деталі роботи української делегації з радниками з питань нацбезпеки Європейського Союзу. Перший блок переговорів присвячений рамковим документам, говорить він, гарантіям безпеки, підходам до мирного плану та послідовності подальших спільних кроків. Працюємо над тим, щоб ухвалені рішення були реалістичними та підкріпленими спільною відповідальністю. Ну, мова йде про те, щоб парламенти країн, з якими ми будемо підписувати гарантії безпеки, ратифікували ці угоди, щоб вони працювали на рівні закону. Хороша ідея, слушна, але вона вимагає багато часу для такої формалізації. Бюрократія. Ну і також Умеров сказав, що розпочали військово-політичний блок консультацій за участі керівника Офісу президента, нового керівника, керівників розвідок та керівництва парламенту. Синхронізуємо підходи між військовою, розвідувальною та політичною складовими. Ну і також хід переговорів прокоментував і начальник Генерального штабу Андрій Гнатов, який також є учасником переговорної групи. Він повідомив про те, що підготовлено документ щодо підтримки ЗСУ. Він складається з 4 розділів і 4 додатків. У них прописано механізми підтримки України, Збройних сил України, зокрема щодо забезпечення, відновлення і модернізації війська, а також порядок моніторингу, виконання домовленостей і реакцій у разі виявлення порушень з будь-якого боку. Ну і Зеленський також прокоментував це засідання і сказав, що рухаємося у розмові з трьома ключовими напрямками: гарантії безпеки, відбудова та базова рамка для реального миру.
Мова йде про рамкову угоду. І також він провів телефонну розмову із прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, повідомив йому про те, як проходила сьогодні нарада за участі радників з нацбезпеки країн ЄС. Ну і не лише країн ЄС, я так розумію, були, можливо, і представники Британії, можливо, не всі офлайн, але долучалися. І ця розмова важлива напередодні майбутньої зустрічі лідерів країн Європейського Союзу і Британії, звісно, у Парижі, яка відбудеться, друзі, 6 січня. Окрім того, президент України повідомив про нові кадрові рішення. Зокрема, він запропонував Денису Шмигалю, чинному міністру оборони, колишньому прем'єр-міністру України, посаду першого віце-прем'єр-міністра та міністра енергетики. Раніше мовилося про те, що Шмигалю просто пропонували очолити Міністерство енергетики. Він не погоджувався. Ну, тут його підвищили до рангу першого віце-прем'єр-міністра і пообіцяли, що той може самостійно набрати команду. Ну, подивимося, як воно буде виглядати, бо я в це мало вірю. Контроль буде однозначно. Окрім того, як ми з вами тут говорили на каналі, Зеленський ухвалив рішення змінити частину голів обласних військових адміністрацій. Зокрема, будуть нові очільники у Вінницькій, Дніпропетровській, Полтавській, Тернопільській та Чернівецькій областях. Хто саме, поки що він не повідомив. Іде боротьба за Малюка. Говорилося, писалося, ходили чутки, але дуже близькі до реалій, про те, що Зеленський просить Малюка написати заяву про відставку з посади очільника Служби безпеки України, аби він очолив чи службу зовнішньої розвідки, чи то, можливо, став секретарем РНБО. От питання, куди Умерова. На цю хвилину Малюк ще працює на своїй посаді. Військові командири та аналітики майже одночасно оприлюднили повідомлення у соцмережах, у яких підтримують очільника СБУ Малюка та виступають проти його зняття з посади. Я вже бачив чимало таких дописів від своїх колег. Зрозуміло, що вони мотивують свою позицію ефективною діяльністю Малюка, але те, що долучилися до цієї історії військові, для мене дуже показово. Це означає, що президент не має одноосібної влади. Так, як би там не було, але на його думку можна впливати, і військові це демонструють. Зокрема, свою підтримку висловили командир першого корпусу Азов Денис Редіс Прокопенко, керівник угрупування Об'єднаних сил Драпатий, очільник сил безпілотних систем Бровді Мадяр, командир 3-го армійського корпусу Білецький, командир 2-го корпусу Хартія Ігор Оболенський і аналітики Deep State, ну і інші. Військові діляться своїм досвідом служби з очільником СБУ та наголошують, що той на своєму місці.
Мені складно, друзі, сказати про доцільність чи недоцільність зміни Малюка, але, як я говорив в ранішньому відео, це все схоже на перетасовування колоди карт, коли одних і тих самих з однієї ж команди просто змінюють місцями і в такий спосіб намагаються трішки більше перебрати контролю за процесами, які відбуваються. Ну, звісно, кадрові зміни будуть, особливо на тлі того, що Офіс президента України очолила нова людина Кирило Буданов. Але ці кадрові рішення, які зараз ми з вами обговорюємо, вони ініційовані президентом. Рішення щодо інших кадрів, інших посад, які, можливо, буде ухвалювати Буданов, ми про них будемо говорити, якщо вони будуть, звісно, уже в наступні дні. Поки що всім цим процесом заправляє президент. І також Арахамія повідомив про подробиці майбутніх президентських виборів та референдуму і сказав, що до лютого, до кінця лютого, так буде точніше, Рада може презентувати законопроект про вибори та референдум. Презентувати до кінця лютого, ухвалити, можливо, в березні, в першому читанні, в другому, в квітні, ну а остаточно, можливо, в травні. Тобто не поспішають народні депутати з цим процесом і дійсно зараз можна робити висновок, як то ми вчора робили його з колегами в студії 24 каналу під час підсумкової програми «Вежа», про те, що президент не поспішає з виборами, але демонструє американцям, нашим партнерам зі США, що ми, мовляв, готові до такого. Що повідомив Арахамія? Відбулася попередня розмова, під час якої обговорювали загальні питання, зокрема, чи можливо одночасно провести вибори та референдум в межах 90 днів. І сказав, що по закону за 60 навіть можна. Такий сценарій, за словами Арахамії, можливий лише після узгодженого драфту мирної угоди і за умови припинення вогню. Якщо цього не станеться, подальші кроки доведеться переглядати. Чи це означає, що підпишуть цю угоду до виборів, чи не підпишуть? Мені складно вам зараз прокоментувати, тому що я вбачаю, все ж таки, друзі, надам коментар, перепрошую, що президент не буде підписувати цю угоду до моменту проведення виборів і референдуму. Тому що, як каже Арахамія, рішення щодо мирної угоди має ухвалювати нація, а не президент. Ну, через те я вам і казав, що вже, бачите, всю повноту влади президент не те що втрачає, а розділяє з нами. Арахамія пояснив, що можливі вибори розглядаються як інструмент, щоб зрозуміти, чи дійсно народ України підтримує мирну угоду. Ну, тут, як на мене, відповідь очевидна, звісно, що підтримуємо, чому б ні. Але от умови її. Він також заявив, що референдум, скоріш за все, буде відбуватись одночасно із виборами президента. І тут, друзі, я, повертаючись до можливості і неможливості проведення виборів, все-таки схиляюсь до того, що в Офісі не виключають і проведення виборів, але не поспішають. І, як повідомив очільник парламенту Стефанчук, то на референдумі може бути лише одне питання: чи підтримуєте ви мирну угоду, чи ні.
Цікаво виглядає, бо дійсно, згідно Конституції, не можна виносити питання на референдум, яке стосується території і так далі. Там має бути дуже просте запитання, яке матиме відповідь так або ні. Іншої просто не може бути. Робоча група, як сказав Арахамія, має визначити можливість голосування на виборах також онлайн та офлайн одночасно. На цьому наполягає президент, він говорив про голосування в Дії. Проти цього виступає дуже багато українців. Я особисто також проти цього, навіть проти виборів в умовах воєнного стану, тому що треба рівність доступу до виборчого процесу усіх учасників такого процесу. Ну і Арахамія звернув увагу на ризики низької явки через відсутність точних даних про внутрішньо переміщених осіб, що може поставити під сумнів легітимність виборів. Тут він, чесно кажучи, лукавить. Ну так, легітимність, можливо, може бути і сумнівною, а от законність ні. Бо немає у нас визначеного конкретного відсотку, хто ж має проголосувати на виборах, щоб вони вважалися такими, що відбулися. Поки що, друзі, вся інформація про те, як відбуваються внутрішні політичні процеси, які безпосередньо визначатимуть перспективи укладання мирної угоди та проведення виборів і референдумів. А зараз пропоную поговорити також і про Венесуелу. Але попередня інформація про атаки по Україні, вони сьогодні, на жаль, були. І вдень, і ввечері прилетіло сьогодні по Золотоноші на Черкащині, там були удари ракетами, 5 людей звернулися про допомогу до медиків. І щойно повідомляли про те, що на Прилуки полетіло 3 балістичні ракети. Про наслідки поки що нічого сказати не можу. А тепер про Венесуелу. У мене тут більше інформації для вас. Дональд Трамп, повідомляючи про військову операцію в Венесуелі, сказав наступне. Мені сказали справжні військові, що немає жодної іншої країни на землі, яка може проводити таку маневрену операцію. Я дивився на це буквально так, ніби я дивився телешоу. Це було дивовижне явище. Ну, направду, тут Трамп говорить правду. Військова операція в Венесуелі тривала, ну, можливо, хвилин 30-40, не більше. Загиблих з боку спецназу США під час операції немає, повідомив Трамп. Є кілька людей, які отримали поранення. Мадуро, говорить він, перебував у добре укріпленому комплексі з броньованими сталевими дверима та спеціальною захисною кімнатою. Операція настільки була швидкою, що Мадуро не встиг скористатися укриттям, говорить Трамп. Але чи дійсно він не встиг скористатися, чи це була домовленість про те, що американці звідти його вивезуть, ми ще дізнаємося про це згодом, адже опозиція Венесуели говорить, що це погоджено з Білим домом. Я маю на увазі затримання Мадуро саме військовими США. Так, друзі, вам не почулося. Говорять, що така версія існує.
Що ще заявив Трамп за підсумками військової операції у Венесуелі? США братимуть участь у вирішенні питання майбутнього Венесуели. Мадуро і його дружина будуть доставлені до Нью-Йорка. Зараз вони на кораблі, куди їх доставив спецназ США, ну а потім їх гелікоптером доставлять до саме Нью-Йорка. Венесуелу може очікувати друга хвиля ударів. Лоялістів Мадуро чекає погане майбутнє, якщо вони залишаться йому вірними, сказав Трамп. І Мадуро, наголошує президент США, керував країною як диктатор. Тут заперечити складно, бо справді так і було. Він довів фактично мешканців цієї країни до зубожіння. Мета операції, наголошує Трамп, принести свободу народу Венесуели. І наголосив, що ніхто не може нас зупинити, немає нікого, хто б мав такі можливості, як ми. І говорить, коли я дивлюся на цю війну в Росії, мається на увазі війну Росії проти України, яка триває і триває, і всі гинуть. Це примітивно, це примітивно, це жахливо, наголошує Дональд Трамп. І, власне, зараз показує Путіну, як треба діяти, але в Путіна так не виходить, бо ми не Венесуела, та і Путін не Трамп. Також, друзі, Мадуро та його дружині Сілії Флорес висунуто звинувачення в південному окрузі Нью-Йорка. Про це повідомила генпрокурорка США Памела Бонді. Вона наголосила, Ніколас Мадуро звинувачується у змові з метою наркотероризму, змові з метою імпорту кокаїну, володіння автоматичною зброєю та руйнівними пристроями, а також змові з метою володіння автоматичною зброєю та руйнівними пристроями проти Сполучених Штатів. І США не вважають Мадуро президентом Венесуели. Про це нагадав держсекретар США Марко Рубіо. Чому нагадав? Тому що він зробив репост свого ж посту в мережі X, який він публікував ще в липні 25-го року, в якому називає уряд Мадуро нелегітимним. Ну, загалом нелегітимним Мадуро називали і в Європейському Союзі. А опозиція Венесуелі, лауреатка Нобелівської премії миру та лідерка цієї ж опозиції Марія Корина Мачадо заявила про те, що вони готові взяти на себе керівництво урядом у Венесуелі. Але поки що за Конституцією Венесуели владу має там очолити віце-президентка країни цієї, але її немає на місці, де вона, я вам ще повідомлю. Уряд України також відреагував на збройну операцію США проти Венесуели, і очільник закордонного відомства України повідомив про те, що народ Венесуели повинен мати шанс на нормальне життя, безпеку, процвітання та людську гідність. Сибіга вважає, що Україна послідовно захищала право народів жити вільно, без диктатури, гноблення та порушень прав людини. Режим Мадуро порушив усі ці принципи в усіх відношеннях. І це дуже правильна заява, треба підтримувати Трампа, бо направду, незалежно від того, друзі, як ви відноситеся до нього, але Трамп зробив, я вважаю, правильну справу. Мова про те, що треба дотримуватися міжнародного права, і Трамп робив так, як Путін, це зараз не про це.
Треба просто розуміти, хто такий Мадуро. Я детально про це сьогодні говорив зі своїм колегою Володимиром Омельченком на каналі. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Мешканці Мадуро жили дуже бідно і нещасно. А націоналізація американських активів, яку ще провів попередник Мадуро Уго Чавес, і є фактично причиною того, чому там така нині ситуація і чому військова операція відбулася у цій країні. Глава дипломатії ЄС Кая Каллас наголосила на тому, що Євросоюз уважно стежить за ситуацією у Венесуелі і говорить, ЄС неодноразово заявляв, що пан Мадуро не має легітимності і виступав за мирний перехідний період. За будь-яких обставин необхідно дотримуватися принципів міжнародного права та статуту ООН. Ми закликаємо до стриманості. Безпека громадян ЄС в Україні є нашим головним пріоритетом, написала вона у мережі X. Ну а от Росія не так думає. Росія назвала дії США актом збройної агресії, засудила їх і запропонувала скликати Радбез ООН. Також в МЗС Росії закликали США звільнити Мадуро та його дружину. Ну, Трамп на цю хвилину ніяк не відреагував. Направду він дає зараз прес-конференцію, можливо, щось про це скаже, але я думаю, що він просто проігнорує такі заяви МЗС. І Китай, як і Росія, глибоко шокований, рішуче засуджує явне застосування сили США проти суверенної держави та дії проти її президента. Цікаво, чому ж ви не засуджуєте Путіна кожного разу, коли він нас вбиває? Ну, хоча це зрозуміло нам. Що говорить МЗС Китаю? Такі гегемонічні дії США серйозно порушують міжнародне право та суверенітет Венесуели, а також загрожують миру і безпеці в Латинській Америці і Карибському регіоні. Китай рішуче проти цього і закликає США дотримуватися міжнародного права і принципів статуту ООН та припинити порушення суверенітету і безпеки інших країн. Справа в тому, що Трамп не збирається захоплювати Венесуелу і встановлювати там американський режим. Ні, такого не буде. Там влада просто перейде до опозиції, яка буде будувати демократію. Інвестиції американські повернуться до Венесуели. Ну і ті активи, які свого часу були націоналізовані, повернуться її власникам США. Так я бачу перебіг подій, та й в принципі воно так і буде. Віце-президентка ж, друзі, Венесуели Делсі Родрігес, вона, як виявилося, перебуває в Росії. Мадуро не втік, а вона втікла. Про це пише Reuters. Тим часом New York Times пише, що ЦРУ за допомогою джерел у Венесуелі, дронів і агентури відстежувало перебування Ніколаса Мадуро. Тому так справді не варто виключати версію про те, що Мадуро має домовленість із адміністрацією Трампа, що його візьмуть у полон. Ну а далі суд щось йому присудять. Будемо спостерігати за цими подіями, тому що тут трішки не зростається ця вся історія. Хоча все може бути. Трамп дуже неординарна, непересічна особистість і говорить про те, що з Мексикою також доведеться щось робити. Американський лідер заявив, що президентка Мексики Клаудія Шейнбаум є хорошою жінкою, але, за його словами, країною керують наркокартелі.
І коли, каже, я їй запропонував, давайте я знищу наркокартелі, Шейнбаум була категорично проти. Тому, при всій повазі до неї, але нам доведеться щось робити з Мексикою і з наркотиками, які йдуть до США. Направду вони йдуть із Мексики, і з Канади навіть йдуть. Так що, друзі, події в Латинській Америці загалом лише розгортаються. Трампу це справді буде доробком добрим на тлі майбутньої виборчої кампанії, яка буде стартувати, ну, я думаю, буквально після Різдва. І мета цієї кампанії – переобрати Палату представників в повному складі та третину Сенату. Звісно, Трамп може отримати друге дихання на тлі такої успішної операції. Продовжити такі ж самі дії в Ірані, це варто було б зробити. Там, до речі, вже тиждень тривають акції протесту з вимогою змінити режим Аятоли. Ну і Росія, Путін наступний. Дай Боже, щоб так і було. Але я не думаю, що Трамп застосує до Росії силу, бо Трампу Росія потрібна сильнішою, але не воюючою з Україною. Тут питання зараз для Кремля стоїть дуже жорстко. І чим далі, тим більше для нас хороших новин. Отакі чорні лебеді, чи вони долетять до Росії? Будемо вірити в це. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь на канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!